Вітаю всіх! Тема буде сьогодні дуже цікава, і ми поговоримо про те, чому можуть у нас виникати болі в голові, чому виникає головокружіння і що треба робити, щоб виявити одну із важливих причин, яка може давати е, подібні симптоми і дуже часто е, пізно діагностується. Тому тема сьогодні про те, що ж дає нам головну біль, що може давати нам головокружіння, і також е, чому дуже часто ми, коли піднімаємося з ліжка, з положення горизонтально, у нас виникає запаморочення або інша симптоматика. Це важливо, тому що це наш мозок, і якщо там виникають зміни, там виникає збій, це дуже критично і це може бути причиною, на жаль, інсульта нашого мозку. Тому тема важлива, не перемикайте, ставте вподобайки, коментуйте і обов'язково підписуйтесь. Тему на це відео мені дав пацієнт, який був у нас місяця два назад, і сьогодні він прийшов вже після операції на зняття швів. Його турбувало е, такий стан, що коли він лягає, а потім піднімається з ліжка, в нього відключається мозок, він начебто втрачає свідомість. І досить довго він не знав причини, він не лікувався, займався самолікуванням і досить тривалий час не було виявлено правильний діагноз і не було виявлено правильна причина. І це до того призвело, що пацієнт вже звернувся за допомогою тоді, коли ситуація стала критичною, коли дійсно кожен підйом з ліжка е- є небезпечним і турбує пацієнта до втрати свідомості. Тому тема дуже важлива. Якщо у вас також є е, такі проблеми, у вас крутиться голова, у вас є головний біль, чи ви, коли встаєте з ліжка, е, відчуваєте запаморочення, тоді це відео саме для вас, тому не перемикайте, а обов'язково поділіться відео в своїх мережах. Дуже часто помилкою є те, що більшість людей, якщо вони відчувають якісь явища головокружіння, запаморочення чи головні болі, нічого не роблять. Частіше всього люди куди йдуть? В аптеку, купляють різні медикаменти, ліки від мігрені, знеболюючі, і на цьому закінчується лікування. Але це погано, тому що ми не знайшли і не шукаємо причину нашого стану, а причина головокружіння, причина запаморочення і втрата свідомості є дуже критичною і навіть деколи життєво небезпечною. Тому перша помилкою більшості людей, що більшість людей займається самолікуванням, лікуються в аптеках, навіть ті ситуації, які категорично потребують вчасної діагностики для того, щоб дійсно вчасно, якщо це можна, покращити ситуацію і дійсно врятувати життя. Тому нагадую про те, що помилкою а є те, що люди займаються самолікуванням. І якщо у вас болить голова, не біжіть в аптеку. Треба думати, що робити, яка причина і що до цього призводить. Помилкою номер два є те, що дуже багато людей е, вважають, що причиною е, головних болей, головокружіння є що наш хребет, тобто шия, спина. Так, це правильно, але дуже часто ми списуємо е, проблеми з головою на наш хребет і частіше всього е, не лікуємо, тому що правда є те, що у багатьох із нас, або навіть у кожного, є ті чи інші зміни з спиною, і майже кожному можна поставити чи остеохондроз, чи лордоз, чи кіфоз. І тому більшість людей е, думають, що це хребет, це кили, це е, протрузії, і відповідно е, це не потребує лікування, тому що це не лікується. Можна зробити якийсь масаж, зарядку і на тому все. І тому дуже багато людей, е, думаючи про причину болі в голові саме на остеохондроз, або не лікуються, або ходять до масажистів. Ну, деякі пацієнти все-таки, якщо в них болить голова, звертаються до невропатолога. І, на жаль, закінчується обстеження і лікування остеохондроза, і із всіх обстежень тільки виконується ем ер те хребта, ну і деколи ем ер те мозку, що не показує патологію, яка може бути головною і критичною для вашого здоров'я і що може бути основною причиною і проблемою вашого здоров'я. Ну і тепер нарешті ближче до тематики, що ж може бути важливою причиною головних болей, головокружіння і особливо стану, коли ми маємо ознаки втрати свідомості. Якщо ми відкидаємо мігрень, якщо ми відкидаємо хребет, то нагадую, що дуже частою і деколи основною причиною патології кровотоку нашого мозку є що? Патологія судин, тобто атеросклероз артерій на шиї, артерій нашого мозку, коли виникають бляшки, коли розвивається стенозування, звуження просвіту, що веде до порушення кровотоку, до асиметрії кровотоку, зниження або підвищення швидкості, що впливає на порушення циркуляції в нашому мозку і дає ті чи інші проблеми, а потім це все призводить до атрофії мозку, до інсультів, інфарктів нашого мозку. Тому ситуація важлива і тому важливою причиною, е, яка може давати нам проблеми з головою, це є атеросклероз судин шиї і головного мозку. Тому це треба вам знати, тому що це дійсно дуже-дуже часта патологія, і це треба знати, і треба вчасно перевірити. Щоб е, перевірити, чи немає патології наших судин, треба зробити е, одне важливе обстеження. Е, всі знають, що є ультразвук, але чомусь мало хто е, використовує його для діагностики е, патології наших е, судин. Тому саме ультразвук використовується і треба використовувати для того, щоб нам виявити, чи немає патології на шиї до мозку, мозкових артерій і вчасно виявити зміни. Тому якщо ми говоримо про те, що ми маємо головні болі, нас турбує будь-яке порушення з головою, нам треба зробити ультразвукове дослідження судин шиї голови, де лікар подивиться стан судин, зможе знайти патологію, якщо вона є, виявити ступінь звуження, виміряти кровотік, також венозний відтік і сказати, чи є, чи немає порушень кровотоку, чи може проблема судин бути вашою причиною вашого захворювання. Тому, виконуючи обстеження на шиї судин методом ультразвука, ви можете дізнатися, чи є порушення кровотоку до мозку, чи є порушення відтоку від мозку, і це саме може вам вберегти життя, тому що якщо у вас виявиться порушення кровотоку, це, можливо, вже потребує лікування і навіть, можливо, лікування оперативно. Тому якщо у вас болить голова, якщо у вас є головокружіння, у вас є стани е, по типу втрачання свідомості, вам треба обов'язково зробити ультразвукове дослідження судин шиї і голови. Це убереже вас від інсультів і інфарктів мозку, а це дуже важливо. Щодо мого пацієнта, який сьогодні був на зняття швів, ми йому робили обстеження десь два місяці тому назад, і де було діагностовано стеноз або звуження сонних артерій до дев'яноста і більше відсотків. Це дуже багато е- і дуже критично. Дуже повезло, що у пацієнта з такими е- звуженнями не було ще ні разу інсульта. Це говорить про те, що е- компенсаторні властивості організму досить гарні, і організм багато років боровся і, відповідно, е- якось цю кров доставляв до нашого мозку, і у пацієнта не було інсульту. Це дуже добре. Тому він був прооперований. Е, на жаль, не можна було поставити стент, не можна було поставити шунт, тому що ситуація критична. Але пацієнт після операції вже отримав покращення, вже стан, який його турбував, немає, тобто він вже може спокійно підніматися з ліжка і не втрачаючи свідомість. Тому це важливо, знайте про те, що причиною порушення з нашою головою може бути саме патологія судин, шиї і голови. І тепер ви побачите, як виглядає все-таки проблема судин. Ви побачите на фото, відео сюжетах, наскільки є деформація контура сонної артерії, наскільки критичними можуть бути стенози, і це, на жаль, не видно візуально. Для того треба виконати обстеження судин. Тому це дуже важливо, і ви бачите, наскільки звужений просвіт артерії, а чим більше звуження, тим менше крові йде до нашого мозку, і відповідно виникають з часом ті чи інші порушення. Це дуже важливо і життєво небезпечно. Ну і як завжди підсумок. Якщо у вас болить голова, не бігайте по аптеках, не шукайте ліки від мігрені. Я розумію, що вони допомагають, і дуже часто, в принципі, причиною болі в голові є саме мігрень. Але шукайте причину вашої мігрені. Тому, якщо у вас болить голова, е- знайте про те, що причиною головних болей, головокружіння, е- порушення свідомості при підніманні чи ляганні з ліжка, тобто будь-що, що впливає на вашу координацію рухів, на вашу рухливість, на вашу активність, на роботу мозку, то тут може бути причиною саме порушення кровотоку вашого мозку. І якщо у вас є такі симптоми, обов'язково не забувайте про те, що дуже важливим є перевірка, діагностика судин шиї голови. Виконується метод ультразвука, який дуже простий, безпечний, надійний і, саме головне, дуже інформативний. Тому замість того, щоб пити просто ліки, якщо вас щось турбує, намагайтеся знайти яка ж причина, тобто зробити ту чи іншу діагностику, і тоді ви отримаєте лікування правильне, адекватне, і відповідно ви покращите і збережете своє здоров'я. Це дуже важливо, тому що у нас одне здоров'я, іншого не буде. Тому те, що є, треба берегти максимально довго. Ставте уподобайчики, обов'язково підписуйтесь, обов'язково не забувайте поділитися відео в своїх мережах, для того, щоб люди знали інформацію трошки більше, е- яка необхідна для того, щоб не тільки думати про лікування, не тільки думати про пігулки, а думати саме основне про профілактику. Тому я вас прошу, думайте не тільки про пігулки, думайте про те, як уберегти своє здоров'я, а для того треба робити правильні методи дослідження. Вчасно це і називається профілактика. Ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь, не пропускайте нові сюжети. Всім гарного дня!